Про піратське захоплення та підкорення мітохондрій ми вже чули. Але еукаріоти на цьому не зупинилися. Були в історії ще цікаві бактерії. Ці бактерії, без перебільшення, змінили нашу планету і зробили схожою на таку, якою вона є зараз. Назва їм ціанобактерії. Ціанобактерії навчилися добувати енергію не з хімічних речовин, як це робили всі навколо, а з невичерпного постійного джерела енергії – світла, яким сонце і досі щедро обдаровує Землю. Цей процес дістав назву фотосинтез. Фотосинтез – процес синтезу органічних сполук з використанням енергії світла. Побічним продуктом своєї життєдіяльності ціанобактерії виділяють кисень, так само як і сучасні рослини. До появи ціанобактерій три з половиною мільярди років тому атмосфера планети не містила вільного кисню і всі бактерії були анаеробами. Більше того, анаероби були не захищені від кисню, і раптова зміна атмосфери була для них катастрофічною. Таким чином, ціанобактерії спровокували так звану кисневу катастрофу, яка призвела до перерозподілу сил на планеті. Почали панувати аероби. Тут же і виникає новий спосіб окиснення глюкози із використанням атмосферного кисню. Давайте повернемося до піратства. Захопивши мітохондрію, еукаріоти почали жити набагато краще. Але деякі з них виявилися ще хитрішими. Вони створили власну ферму. А головною культурою, яку вони вирощували, стали ціанобактерії. Недоперетравивши ціанобактерію, еукаріоти залишили її в своїй цитоплазмі працювати на себе. Так виникли дві мембрани, і в результаті симбіозу утворився хлоропласт. Структура хлоропласту трохи складніша, ніж мітохондрії. Ціанобактерії, що створили хлоропласти, мали специфічні вирости мембрани всередину клітини. На кшталт крист мітохондрій, але набагато більш розпластані та розгалужені. Такі вирости мембрани бактерій називають мезосомами. Це ще не повноцінна органела, але вже щось схоже на неї. Так от, ці мезосоми ціанобактерій допомагали їм фотосинтезувати. Вони збереглися у хлоропластах у вигляді тилакоїдів. Тилакоїди – це внутрішні цистерни хлоропласта, на яких відбувається фотосинтез. Тилакоїди зібрані в стопки – грани. Внутрішній простір тилакоїдів називається люмен. Внутрішній простір самого хлоропласта, як і в мітохондрії, називається матриксом. Оскільки хлоропласт – це в минулому теж бактерія, як і у мітохондрії, в його матриксі так само плавають бактеріальні рибосоми і Д Н К. На цьому список органел, які містять Д Н К, можна завершити. Нагадаємо, Д Н К в клітині міститься в ядрі, мітохондріях та хлоропластах. Тепер, власне, енергія. Фотосинтез – це теж процес отримання енергії, але він, можна сказати, дзеркальний до синтезу в мітохондрії.
Давайте розбиратися. Фотосинтез складається з двох фаз – світлової та темнової. Назва першої однозначно вказує на те, що саме для неї необхідно світло. Проте темнова фаза не обов'язково має проходити в темряві. Вона спокійно проходить і на світлі, просто світло їй не потрібне. Світлова фаза – це просто перетворення світла на хімічну енергію молекул. У мітохондрії електрон-транспортний ланцюг був останньою ланкою, а у хлоропласті з нього все починається. Місце розташування електрон-транспортного ланцюгу хлоропласта – мембрана тилакоїда. Світло потрапляє на складові цього ланцюга та ініціює потік електронів. Беруться ці електрони з молекули води, а не ен а д H. Вода розщеплюється та надає електрони для електрон-транспортного ланцюга, йони гідрогену для інших молекул та атоми оксигену. Оксигени миттєво сполучаються, утворюючи молекулу кисню О два. Саме вона колись спричинила кисневу катастрофу та так необхідна нам з вами для життя. Електрон, спровокований світлом іти по ланцюгу, робить те саме, що й в мітохондрії. Змушує білки ланцюга накачувати йони гідрогену на інший бік мембрани. Із матриксу хлоропласта в люмен тилакоїда. Так само через мембрану накопичується напруга, що знаходить свій вихід через А Т Ф-синтетазу. Йони гідрогену крутять млин, синтезується А Т Ф. А куди приходить наш електрон? У випадку мітохондрії його останньою інстанцією був кисень. Але ж тут з кисню все починається. В даному випадку акцептором електрону є аналог молекули ен а д H – молекула ен а д H. Таким чином, завдяки енергії світла утворюються дві енергетичні молекули – А Т Ф і ен а д H. Проте це ще не кінець історії. На відміну від мітохондрії, хлоропласт не квапиться поділитися всім цим добром із клітиною. В нього є ще темнова фаза фотосинтезу. В темновій фазі в матриксі хлоропласта проходить цикл біохімічних реакцій – цикл Кальвіна. Це зовсім не те саме, що цикл Кребса. Кінцевою метою циклу Кальвіна є утворення, вгадайте чого? Молекули глюкози. Цикл Кальвіна використовує щойно синтезовані молекули А Т Ф та ен а д H, щоб синтезувати із вуглекислого газу та води молекулу глюкози. Лише готові молекули глюкози експортуються з хлоропласта в клітину. Молекули А Т Ф та ен а д H ніколи. Тому хлоропласт доцільніше порівнювати не з сонячною електростанцією, як ми це робили раніше, а з плантацією, фермою. На відміну від мітохондрії, хлоропласт не дає клітині універсальну енергію напряму. Він дає сировину, глюкозу, яка йде, як ви вже здогадалися, в ту саму мітохондрію, щоб синтезувати А Т Ф. Або накопичується в рослинах у вигляді крохмалю, який ми їмо разом з картоплею, кукурудзою та рисом. Отже, хлоропласт – це альтернативний шлях отримання енергії в клітинах рослин, водоростей та самих ціанобактерій. Його кінцевою метою є не синтез А Т Ф, а синтез глюкози, яку вже потім клітина використовує на власний розтин.
Фотосинтез має дві стадії – світлову і темнову. Світлова потребує світла і проходить на електрон-транспортному ланцюзі тилакоїдів. Її результатом є молекули А Т Ф та ен а д H. Вони миттєво використовуються в темновій фазі фотосинтезу. Темнова фаза – це цикл Кальвіна, що проходить в матриксі хлоропласта, і його продуктом є глюкоза.